Травма підшлункової залози зустрічається в 7% випадків, якщо брати загальний пул бойової травми. Дуже висока смертність при цій травмі від 6 до 20% за деякими авторами. Можемо поділитися, у нас є багато таких випадків, коли поєднання мініінвазивних методів дозволило і стабілізувати стан хворого, і дозволило досягти одужання без лапаротомії. Бойова травма підшлункової залози є надзвичайно складною як бойовою травмою, так і взагалі травмою. Може бути травма підшлункової залози відокремлена і тільки травма підшлункової залози, і травма різних відділів, головка, тіло, хвіст підшлункової залози. Частіше зустрічаються поєднані травми. Поєднані травми, тут вже йде травма 12-палої кишки, йде травма позапечінкових жовчних шляхів, і в залежності від того і класифікуються травми, є класифікації, є градації, прийняті як за кордоном, які використовуються у нас. Це і Всесвітнє товариство ургентних хірургів, це Американська асоціація травми, яка чітко ділить ці травми і чітко дає рекомендації по діагностиці таких травм і лікуванню таких травм. А взагалі травма підшлункової залози зустрічається в 7% випадків, якщо брати загальний пул бойової травми. Ну, 7% це досить високий, враховуючи, що дуже висока смертність при цій травмі. Вона від 6 до 20% за деякими авторами. Я так вважаю, що і більший відсоток все-таки летальності при цій травмі. Перш за все, треба діагностувати правильно ушкоджені органи, розуміти об'єм ушкодження, розуміти сукупність яких органів ушкоджена, і в залежності від того вибудовувати тактику. Але тактика вибудовується від малоінвазивних методів втручання, і якщо це можливо, малоінвазивні методи втручання можуть бути остаточними. Якщо при більш тяжких травмах може бути ендовідео, лапароскопічні втручання, може бути відкриті втручання, в залежності від об'єму і комплексу органів ураження і бойової травми. При бойовій травмі підшлункової залози, по суті, ті самі етапи, які ми використовуємо, коли лікуємо гострий некротизуючий панкреатит, коли ми лікуємо панкреонекроз при більших ураженнях там підшлункової залози, це може бути 50% ураження і більше. При бойових травмах Також посттравматичний панкреатит виникає. От, і етапність полягає в тому, що зараз на перший план і спочатку використовуються мініінвазивні методи лікування. Це може бути діапевтичні втручання під контролем ультразвуку. Це можуть бути різні ендовідео втручання і відеолапароскопічні застосування нефроскопа при заочеревиних ураженнях. Може бути комплекс поєднання, комбіновані застосування цих методів. От. І при неефективності цих попередніх втручань застосовується відкрита лапаротомія. І в лікуванні гостро-некротичного, і так, і все менше відсоток застосування відкритої лапаротомії. Дуже великі можливості, і залежить все від оснащення операційної і від етапів евакуації. Бойова травма підшлункової залози і бойова травма дуоденом, органів, які суміжні з підшлунковою залозою, вони потребують високоспеціалізованої допомоги. І таких поранених потрібно госпіталізувати в високоспеціалізованих закладах. Ну, таких, наприклад, як є Центральний військовий госпіталь чи є Національний центр хірургії і трансплантології імені Шалімова, де є можливість максимально застосувати мініінвазивні методи в діагностиці і лікуванні. Зараз широко використовуються пункції дренування під контролем ультразвука. Зараз так само застосовуються широко ангіографічні втручання, це зупинка кровотечі, це встановлення графтів судини, використовуються ВАК-системи, ендовідео, як я вже сказав, лапароскопічні, нефроскопічні втручання, що дозволяє стабілізувати стан хворого, і при певних випадках вони є і остаточними. Не потребують лапаротомії, не потребують травматичного втручання. Ми можемо поділитися, у нас є багато таких випадків, і в моїй доповіді представлено саме два таких випадки, коли поєднання мініінвазивних методів дозволило і стабілізувати стан хворого, і дозволило досягти одужання без лапаротомії. Ну, наприклад, був хворий з псевдоаневризмою загальної печінкової артерії, з ознаками внутрішньочеревної кровотечі, з посттравматичним панкреатитом, некротизуючим парапанкреатитом. На етапі було першому виконана зупинка кровотечі за рахунок встановлення графта в артерію. Була виконана під контролем УЗД санація підпечінкового простору, санація парапанкреатичних рідинних скупчень. І таким чином хворий завдяки цим методам, комплексу методів, одужав і був виписаний.
12-та доба після поступлення в інститут. Ці втручання малоінвазивні, вони менш травматичні для хворого, легше протікає післяопераційний період, легше хворі відновлюються і краща якість життя в віддаленому періоді. Тому однозначно малоінвазивні методи на сьогоднішній день мають перевагу над відкритими травматичними лапаротоміями.